Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні ми говоримо про Ольгу Фреймут, яка прийшла на інтерв'ю до Раміни. І, вірогідно, для того, щоб прорекламувати якусь свою нову книгу, тому що вона у нас тепер видатна письменниця. Ну, видатна, не видатна, не ясно, але е, та манера спілкування, в якій говорить Ольга Фреймут, той тип мислення в ка пе те, якщо я не помиляюсь, називається стратегія жалкування, орієнтація на жалкування. Тобто людина перебирає все найкраще, що було в минулому, думає, про, дивиться на якісь там старі речі, фотографії і так далі, і ніби вже кращого ніколи не буде. Так, вона намагається прикрашати сьогодення, розповідати, що все так добре, і воно так чергується між воно ніяк і все добре. У неї нема друзів, і дуже багато друзів, всі вони впливові. У неї а, там нема роботи, і вся робо-, для всієї роботи вона найкраща і занадто класна, тому на телебачення не беруть, але там беруть в якісь інші місця. І у неї все то, то ніяк, то дуже добре. Загалом така структура особистості, на мою суб'єктивну психоаналітичну думку, це те, що називається fake self. Тобто, коли людина вигадує свою особистість. І воно настільки, воно не те, що вкорінилось, вона ніколи інакше не жила, і вона з дитинства вигадує те, яке її життя насправді. Тобто, з одного боку, ми бачимо там певний конфлікт з раннього дитинства, тому що загалом така от релігійно, е, е, така світ, релігійно-світське життя, воно дає дуже такий колапс в голові е, і в душі, коли людина не знає, на що орієнтуватися, дуже багато стримуючих факторів, якихось, і от її таке суперего. Що таке суперего? Ви часто а, у мене перепитуєте, що я маю на увазі в своїх відео, я буду старатись трошки уточнювати. За а, такою психоаналітичною моделлю, моделлю Фройда, у нас є его, суперего і ід. Ід – це наші таємні бажання і взагалі наша внутрішня така структура, те, до чого у нас нема доступу. А, от воно внутрішнє. І люди, у яких, наприклад, багато залежностей, вони нічому себе не стримують, у них дуже велике ід. Є его, це наша така середня структура, те, грубо кажучи, ми. І є суперего, це така надбудова, яку будує суспільство, або ми самі інколи собі будуємо, наша батьківська родина з правил. І от є люди, у яких суперего дуже велике, і вони вигадують, якими потрібно бути в цьому суспільстві, інколи від них цього навіть не вимагають. Але це суперего, воно, знаєте, така як конструкція, на якій все тримається, коли ну, без цього нібито ніяк. І ти сам собі вигадуєш, яким ти маєш бути ідеальним, і сам себе тероризуєш. Або тебе тероризує система, або там суспільна система, або релігійна система. І от в голові Ольги Фреймут, як на мене, така якась середня штука, тобто там є і релігійне, і щось таке надумане. І поки ми її слухаємо, ми думаємо, що от вона каже, що вона була така правильна донька вчительки там і так далі, і мама вчитель фізкультури, як виявилося, а не української мови і літератури. Тобто тут теж такий колапс, тобто тут явно щось додумане. Дуже багато від бідності, якихось таких моментів поїж манної каші, щоб не, не показати в гостях, що ти голодний. Єдине, куди можна було піти, це або на похорон, або на весілля, але ну там же ж теж не можна показати, що тобі смачно, гарно, цікаво і так далі. Потрібно постійно от щось з себе придумувати. І оця ідея щось придумувати а, тягнеться за Ольгою Фреймут все життя. І тому у неї взаємовиключні якісь фрази, взаємовиключні думки. Першою дитиною вона не займалась, тепер вона найкраща мати в світі. Якісь там ці чоловіки, з одного боку, неясно, чи вона за ними бігала, чи вони за нею бігали, але ми ніколи не знаємо ні в чому правди, тому що це все додумане і закутане в якусь таку історію. В цьому дуже важко жити. Дуже важко жити, тому що о, такі люди, вони переповнені комплексами і соромом. І вона не може бути щирою. Тобто вона може сказати, що її сприймали як а, жінку з села, тому що вона говорила українською мовою, але це ж вона говорить про інших, які, над якими вона вважає, що вона там краще, там якось, з ким вона змагається. Тобто вона ілюструє їх як якихось зверхніх, там Машу Єфросиніну або ще там когось з каналу, каналів, на яких вона працювала. Але про свої справжні комплекси вона ніколи не розповість. Про те, що вона прикрашає, чому вона знаходиться в вічній напрузі. І це їй додає і ці і напруги, і віку, і всю іншу. І, можливо, вона, наприклад, перебуває в кризі середнього віку. І було б непогано, тому що криза середнього віку – це досить ресурсний стан. І я вам якось днями пораджу книгу, я її дочитаю спочатку, а потім вам її пораджу. Книга юнгіанська, я не юнгіанський аналітик. І загалом, ну, наскільки я знаю, у нас такого структурованого навчання з юнгіанства, по-моєму, в Україні й нема.
Але це вже нюанси, може хтось мені заперечить і порадить, де там хто вчиться, але так я не чула про... Часто це дуже так межує з езотерикою. Або якимось або соціонікою, або ще чим-небудь. Тобто чистого юнгіанства я поки не бачила. Але у неї юнгіанські нібито аналітики. І теж цікаво, вона спочатку знецінює психологів і каже, от мене змушували картинки малювати, але потім, коли вона каже про юнгіанство, де теж працюють з картинками, образами, то вона, ну, часто так працюють. Не знаю, можливо, це більш аналітичний, і тоді вони більше фантазують. Але те, те що ця межа між езотерикою, арт-терапією і юнгіанством в Україні досить стерта, з того, що я бачила. А, але от у неї такі от, те, теж такий перекос, те, що їй подобається, це ідеально найкраще, я вам раджу. Люди хороші, у неї питають про міністра нашого культури, то він хороший, тому що він хороший менеджер на телеканалі один плюс один, а не, ну, тобто, ти або не орієнтуєшся в політиці, або орієнтуєшся. Тобто, коли їй потрібно вислужитись і підтримати десь в соцмережах, вона підтримує, але потім каже, я в політиці не розбираюсь. Тобто, то або одне, або інше. Це взаємовиключні речі. Але їй цінні ці контакти, тобто це така дуже нарцисична структура, коли перераховується кожного, кожне прізвище регалія, то вона сказала, що вона імена не запам'ятовує, вона пам'ятає кожну вчительку зі школи, кожну там виховательку в дитсадку. Це все їй важливо, всі на неї вплинули, тобто типовий такий нарцисичний текст, в якому дуже мало сенсу і дуже мало правди, і дуже мало щирості, тому що про почуття там немає нічого. Це все якісь такі дуже функціональні історії. Дуже цікаво, коли вона говорить про якийсь там, не знаю, спорт, басейн і так далі, вона дуже відщеплена від тіла. Люди плавають в басейні, там полощаться їхні частини тіла. От, там, ну, тобто вона має якусь таку історію з приводу цього, тобто у неї, можливо, це оце релігійне таке розщеплення, воно часто зустрічається, оцей релігійний конфлікт між нормою і ненормою, що можна казати, що можна робити. Тобто, з одного боку, є якась така структура, не мій чоловік, я не проти, що мій чоловік зі мною не одружується, але церква наголошує, і я йому про це кажу, а вона це ще не ведеться. Тобто вона про це не говорить, але ну, часто, знаєте, релігія – це така батьківська фігура, якою можна прикриватися. Там мене і пробачать, і благословлять, і змусять чоловіка одружитися. Але одна проблема – чоловік невіруючий. Ну, все можна змінити з часом. Ну, вже двоє дітей вона йому народила.
Тобто конкуренція за цих чоловіків, це от підкреслення якихось там приватних літаків, що і співведучі її одяг купували, там і так далі. Тобто це оце підкреслення, можливо, вона цим, наприклад, вводила чоловіків в таку певну конкуренцію, що той мені це дає, а от чи можеш ти мені це дати? Але тут мало що можна досліджувати, тому що тут, тут є оця фейкова структура. І чи проклюнеться вона, наприклад, в кризі середнього віку, коли це відбувається? І що таке ця криза, коли людина, наприклад, живе все життя орієнтирами, наприклад, своїх батьків, а потім в якийсь момент відбувається злам. Так, людина може, наприклад, втратити кар'єру, але вона нарешті може зажити якимись своїми почуттями і бажаннями щось робити, щось змінити, на щось вплинути. Тобто так, можна, от як в книзі, яку я вам пораджу, підписуйтесь на мій інстаграм або просто туди переходьте. Я думаю, на днях я викладу декілька книжок юнгіанських, вони дуже легкі і приємні. Там буде про стосунки, я вам вже розказувала про неї, буде ще там якась у мене книга, «Душевні трясовини» я вам вже радила, і буде оце от перевал на середині шляху, здається, про от кризу середнього віку як ресурс. Що так, ти можеш багато втратити, але коли це все не дає тобі ніяких емоцій, не дає ніякого смаку, тобто людина може досягти там до сорока років дуже багато, але ну, ледь на суїцидальні думки, тому що ну, воно ніщо не має насолоди. І можна мати, там наводиться приклад, там у чоловіка і велика родина, і кар'єра наукова, і все у нього добре, але воно так швидко і так рано відбулося, що ну, повністю воно знецінено. Людина не відчуває, не відчуває смак життя. Тому інколи в такий момент так, можна це все втратити, відкрити собі магазинчик морозива, але і тільки з часом ти знаєш, що це те, чого ти хотів, чи не те, але ну, навіть цей переломний момент, він важливий, тому що ти раптом починаєш жити своїм життям. І бажано якомога раніше почати жити своїм життям, а не орієнтирами суспільства, якимись нормами. Вчора, до речі, передивлялася з колегами фільм з широко заплющеними очима, і теж у нас була така теорія, що головний герой, якого грає Том Круз, він перебуває теж такий в певній, ем, можливо, не кризі ще середнього віку, але кризі ідентичності. Він всюди показує свій документ, що він лікар. Він є лікар, є лікар, і цей лікар, він відкриває йому багато дверей. Але інших якихось своїх таких бажань ем, ніколи не було. Йому друг ілюструє, коли він зустрічає піаніста, свого друга е, з університету, який кинув все і не став лікарем.
Він бачить, що може інакше щось бути, і можна піти за покликом своїх бажань, наприклад, які, ну, там уже йдуть наслідки. Довгий фільм, цікавий, дуже давно його бачила і ніби вперше дивилась вчора. Там, може, з вами обговоримо? Не знаю. Напишіть, якщо буде цікаво. Але от криза – це, це ресурс. І важливо просто не втратити можливість а, змінитися в цей час, цей сорокарічний, когось пізніше це відбувається, у когось раніше. Але оця концентрація на тілі, на зовнішності, на вазі, де там у неї що пливе, тобто ну, щось таке дисморфофобічне відбувається, коли вона починає описувати, що ось моє тіло поплило, як годинник Сальвадора Далі. Ну, ну, в сорок три воно так не пливе. Так, вона не така анорексична, як в свої тридцять. Ну, це нормально. І людина не має так виглядати, може вона виглядає краще якоюсь мірою, ніж тоді, там менш запалі очі. Але от її гнітить, що все найкраще позаду. У неї прекрасна родина, чоловік, кар'єра, видавництво, якісь там клуби, але от воно не дає того смаку. Це її засмучує, і вона так переживає з приводу цього, і циклиться на тому, чи буде у неї тип старіння дрібно зморшкуватий, чи птозний. Да, тому що вона хоче висохнути, якось там бути якоюсь, там, не хоче вона старіти. І просто ця криза, вона може, ну це може стати більше, ніж меланхолією, і можна, ну, перевести багато років свого життя на те, щоб оплакувати минуле і згадувати, що було. Тобто вона зараз ресурсна, знаєте, Холоденко хоче бути Опрою Вінфрі, а ця вже нічого не хоче. Тобто ясно, що Фреймут не Опра Вінфрі, але якось так дивно вона в цій тузі знаходиться і в що воно перетече. Але може, може, знаєте, психолог бачить щось інакше, бачить її більш якоюсь щирою, відкритою, активною, тобто, може, це теж такий образ, і там все значно краще. Але так, звичайно, вибудований цей фасад, багато порожнього тексту, нарцисичного, і так воно намагається повернутися. Їй не було скільки років, і тут вона все згадала, що могла, засумувала про втрачене. І все у неї на краще, і, і краще, і краще. Але з, з тугою в очах. Така історія. Я нарешті, сподіваюсь, повернулась до зйомок якихось своїх відео, тому що я була на двох навчаннях, і щось у мене не було зовсім сил ні під час, ні в проміжку щось знімати. Але будемо намагатись вертатись. Та, тому підписуйтесь на канал, приходьте в Інстаграм, на зв'язку, пропонуйте ідеї, теми, ставте питання. Побачимось все ж зовсім скоро. Пока-пока.